Слава Україні! Друзі, сьогодні легендарний день. Ми раді представити вам ще один елемент нашого мерчу. Ну, це навіть не мерч, це брелок, калібр .375 CheyTac. Всі гільзи відстріляні з тієї гвинтівки, яку ми передали хлопцям. Кулю купили нову. Куля, до речі, точена в Україні. На жаль, не з української міді, але точена в Україні, у Миколаєві. Нанесли гравіровку нашого фонду New Time for Ukraine. Раніше ми робили в калібрі 338, це був брелок, а це можна поставити отак на стіл, можна комусь подарувати як сувенір. Це додатковий елемент такого заохочення підтримати наш фонд і доєднатися до тієї ідеї, яку ми втілюємо кожен день в життя. За донат від 1000 гривень, а можливо, як показала практика для всіх принципово, за донат в 1000 гривень ми зможемо вам передати такий чудовий брелок для того, щоб ви або його поставили в себе на столі, або комусь подарували, або зробили презент людині, яку б хотіли теж спонукати, допомагати. Тому, будь ласка, не пропускаємо таку можливість. Такого більше не буде. Всього таких речей 85 штук. Перших дві сьогодні ми презентуємо нашим близьким друзям, які є військовими і які кожен день дають можливість нам своїми діями сьогодні записувати це відео, спілкуватися з вами через об'єктив і давати надію в те, що є люди в Україні, які борються, які не здались і які будуть завжди, скільки б'ється серце в їх грудях, працювати на перемогу. Перемога – це дуже таке широкого значення слова, я б так би висловився. Але ви знаєте, в нас є напрямок, який називається «Все заради життя». От ми кожен день працюємо, щоб ми були ефективні в цьому напрямку і зберігали життя наших військовослужбовців. Ті, хто додивився до кінця, з вас лайк, підписка на ті соцмережі, в яких ви зараз дивитесь це відео. І пам'ятайте, що в єдності наша сила.